Всеволод Зіновійович Нестайко – письменник, класик сучасної української дитячої літератури. Для його творів характерна людяність, доброта і світлий погляд на життя, а також надзвичайне почуття гумору. Найпопулярнішим твором автора є трилогія «Тореадори з Васюківки». Тільки оптимісти зможуть будувати вільну, незалежну державу. Я не люблю сумувати. Бог мені дав гумор, і я тримаюся за цей гумор, тримаюся за доброту і милосердя, які успадкував від своєї священницької родини. Ото з таким ансамблем і живу на світі. Відучаючи дітей від читання, телебачення завдає непоправної шкоди. Адже саме коли дитина читає, розвивається її уява, фантазія, дитина домальовує прочитане, а екран дає готовенькі образи. Які хороші люди вранці, наче росою вмиті, бадьорі, гарні і якісь ніби навіть хрумкі, мов молоді огірочки, а очі в них які, чисті і свіжі-свіжі, немов квіти, що тільки-но розцвіли. Дружба. Велике це слово «дружба». Може, найбільше з усіх слів людських. Заради дружби люди йдуть на тортури, сідають у тюрму, навіть життя віддають. Ото дивно, якщо ти зробиш людині добро, вона тобі стає приємною. І навпаки, той, кому ти заподіяв щось зле, неприємний тобі. Незалежність України, як це не дивно, залежить від української дитячої літератури. Якщо діти не читатимуть книжок українською мовою, вони не знатимуть рідної мови, не стануть українцями. Не шкодуйте добра і любові своїм дітям. Це ще ніколи не було зайвим і цього ніколи не було забагато.
Радість, не поділена з другом, це не радість, навіть не піврадості, а якась погана четвертинка, мізерія якась. Молоді можуть вмерти, старі повинні померти. Коли я став по-справжньому дорослим, мені страшенно захотілося повернутися назад у дитинство, догратися, досміятися, добешкетувати. Вихід був один – стати дитячим письменником. Так я й зробив. І пам'ятаючи своє невеселе дитинство, я намагався писати якомога веселіше. Похвала, почута від ворога, найвища похвала. Не можна, ще не знаючи нічого, опаплюжувати те, у що люди віками вірили. Святе це діло, дружба, найсвятіше і найчистіше почуття у світі. І найчистіше воно в дитинстві. Бережіть його і шануйте, бо найвірніші, найбільші, найкращі друзі у світі – це друзі дитинства. І той, хто на все життя збереже друга дитинства, той щасливий. Як добре живеться на світі, коли знайдено вихід із безвихідного становища. Я вважаю, що дитяча література повинна бути доброю, веселою і вчити моральних чеснот. У мене немає книжок з поганими героями, і в усіх моїх книжках перемагає добро. Це головне для виховання совісті у дітей. Дітей виховують інтереси, якими живе родина. Всі діти в чомусь здібні, талановиті. Вони дуже різні і чимось дуже цікаві. Але, як на мене, є недолюблені, ті, яким не додали уваги в дитинстві. Саме від дорослих залежить, кого вони виростять, і чи будуть їхні діти успішними і щасливими.
Сьогодні приснилося, що я літаю. Поруч зі мною двоє хлопчиків. «Чого літаєте?» – питають. «Ви дорослі, тільки діти мають літати». Я тут же засоромився і прокинувся. Я пишаюся, що не вийшов із дитинства, що зберіг дитячу душу. Це підтримує мене в нашому жорстокому світі і дає сили творити. Коли вам в очі кажуть, що ви талант, і переконують у цьому, дуже важко сперечатися. Небо – така штука, що дивитися на нього можна годинами. Раптом я збагнув, що даремно поспішав вирости, що дитинство – найпрекрасніша, найщасливіша пора людського життя. І так мені захотілося повернутися назад, назад у дитинство, та нема у часу дороги назад. Час іде тільки вперед.